Друзі, Христос Воскрес! Нам слід усвідомити, що гріх – це прірва між людиною та Богом, і вона усувається лише через покаяння, тому що Бог є дух, а людина – це тіло, і їй потрібно народитися від Бога, щоб спілкуватися з Господом. Тому кожен день, перш ніж ви будете звертатися до Бога у молитви з проханням, вам необхідне покаяння. Господь фокусує нас на мотивах, Він каже, ці вбиті й загиблі люди не були грішніші або винніші за всіх інших, що так постраждали, але якщо ви не покаєтесь, усі так само загинете. Мотивом усіх молитв і звертань до Бога має бути покаяння. Тому Господь вчить нас, якщо ти приносиш дари і молитви Богові, але при цьому в тебе є гріхи проти іншої людини, тоді Бог не приймає твої молитви та жертви. Ти маєш примиритися з цією людиною, і тоді приходить і Бог почує твої молитви. Іншими словами, Ісус каже: покайся, розберися з гріхом у своєму житті, і тоді в тебе буде відкритий шлях до Бога, і твої молитви будуть почуті.